Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Олена Подшибякіна, я астролог, і прийшла мені в голову думка поділитися з вами розбором свого особистого хорару. Діло було влітку, моя дитина клацала телефоном і оформила в гуглі підписку на гру, і в один чудовий день з мене зняло 1500 гривень. Ситуація для мене така малоприємна, я розхвилювалася, одразу подала запит на повернення в Google і вирішила побудувати хорар, щоб розуміти, чого мені очікувати. В будь-яких хорарах людина, яка запитує, клієнт, це може бути ви, будете, звичайно, і ви, зображена першим домом. У моєму випадку перший дом потрапив до знаку Лева, відповідно, одна із моїх планет – це Сонце. Також клієнту, якщо ця планета не зайнята чимось іншим, завжди віддається місяць, вона показує наш емоційний стан. У контексті запитання ми говоримо про гроші, тому мене цікавить мій гаманець, це завжди другий дом. Другий дом потрапив до знаку Діви, Дівою керує планета Меркурій, тому на сьогодні це мої головні герої. Звичайно, перед розбором запитанням треба перевірити карту на радикальність. Якщо планети не стоять так, що не відображають суть запитання, ми не маємо права її оцінювати і, звичайно, не маємо права давати відповідь клієнту, тому що величезна ймовірність, що ця відповідь буде невірна. Тому, перш ніж дивитися, що буде далі, оцінюємо карту на радикальність. Моя головна планета Сонце знаходиться в знаку Близнюки. Близнюки, ясне діло, думають про Меркурій. Меркурій – це мої гроші. Тобто моя голова зайнята думками про гроші, про мій гаманець, що відповідає контексту запитання. Місяць знаходиться в знаку Лева, Лев думає про сонце, я хвилююся сама про себе, переживаю про свою доленьку, що також актуально. Місяць знаходиться у 12-му домі гороскопа, дім таїн, чогось прихованого, неафішованого, і це також відповідає контексту запитання, тому що про цю ситуацію я нічого нікому не сказала, вирішила дочекатися її вирішення. Тому карта радикальна, ми можемо їй вірити і аналізувати, що ж там відбудеться далі. Для того, щоб зрозуміти, чи буде контакт мене і гроші, я маю подивитися ситуації майбутнього із моїми дійовими планетами. В астролябії аспектна таблиця до означає все те, що уже відбулося зі мною чи там з головними героями. Після означає те, що буде знову, те, що буде в майбутньому. Повернення грошей – це контакт, тому контакт в хорарній астрології – це аспект, тому саме його ми й маємо знайти. Дуже позитивна динаміка. Я бачу, що перший же аспект місяця однієї з моїх планет є із планетою Меркурій. Меркурій – це мій гаманець, мої гроші, тому це величезний плюс до того, що їх мені таки повернуть.
Аспект відбудеться через секстиль, аспект можливості, тому я маю докласти якісь зусилля для того, щоб вони повернулися назад мені в гаманець. Якби тут був трін, якби тут було з'єднання, то якби воно само собою би автоматично трапилося, але контекст ситуації такий, що це в принципі неможливо, що також відповідає дійсності, я маю щось зробити, докласти зусилля для того, щоб це все діло трапилося. Контакт між мною та грошима очікується через 10 одиниць часу, це може бути 10 годин, 10 днів, 10 тижнів. Google писав, що гроші планують повернути мені протягом 3 робочих днів, і їх мені повернули через 9 годин і 34 хвилини, що відповідає тому, що нам показала астролябія. Також ми тут можемо оцінити, в якому розмірі повернуть мені кошти. Там зазначалося, що це може бути повне повернення, може бути часткове. Для того, щоб зрозуміти, в якому стані вони мені повернуться, маємо оцінити управителя мого другого дому, в якому він стані. Чи він якийсь такий ущербний, чи з ним все ок, як він взагалі себе почуває. Меркурій знаходиться в знаку Близнюків, в знаку своєї обителі, прекрасно там себе почуває, в своїй тарільці, все чудово, тому я очікувала, що гроші повернуть мені в повному обсязі, так і трапилося. Хорар дозволив мені спокійно дочекатися цієї приємної події. І отже, як можна було це все подивитися в астролябії? Вибачте, в Zet, якщо у вас немає доступу до астролябії. Тут у мене трошки різниця час запитання, тому що я вже не пам'ятаю прям хвилину в хвилину, коли я поставила це запитання хорарне, але на контекст воно не впливає, тому вже залишаю так. Будуємо карту в Zet. В хорарній астрології я будую карту на свій час і на своє місто народження, на не народження, місто знаходження, на астролога, не на клієнта. Все те саме, перший дом в Леві, місяць в Леві, сонце в Близнюках. Для того, щоб карта була адекватною, для того, щоб сітка домів підлаштувалася так, як це діло працює в хорарі, ми маємо змінити її із Плацидуса. Для цього два рази клікаємо мишкою. По карті вискакує в нас установка карти, і тут, хто працює з Плацидусом, то зазвичай по замовчуванні стоїть він. Коли ми працюємо з хорарною картою, ми маємо поставити Регіомонтанус. Поставили, і тепер дома будуть відповідати хорару. Тут точно все так само. Точно так само аналізуємо, хто в обителі, хто кому не в обителі. І я коли клієнту пояснюю, коли роблю відео відповідь, я частіше всього, якщо там немає критичних зауважень, щоб це була саме астролябія, тому що тут класно можна побачити фіксовані зірки з'єднання з куспідами або планетами, то я клієнтам пояснюю на Zet. Тут все кольорово, якось око, ненатреноване око легше це сприймає. І як у Zet ми можемо подивитися контакти, тому що тут ми маємо оцінити не просто хто кого любить, не любить, що до чого відчуває, а контакт для того, щоб відбулися повернення грошей. Тут я рекомендую Викликати цю крутілку часу і прокрутити на один день вперед. Так ми зможемо оцінити, куди порухалися планети і з ким вони вступили в контакт. Оцінюємо, чи все в нас відповідає дійсності. Сонце розходиться із Сатурном через квадратуру, так і є. Місяць розходиться через секстиль із Юпітером, це ж також так і є, тому все те саме, що дублюється в астролябії. Я кручу на один день вперед, дивимося на місяць, дивимося на Меркурій, і вони у мене стали в секстиль. Єдине, що тяжкувато, треба ручками тут рахувати, через скільки одиниць, тобто скільки градусів вони пройдуть, але при бажанні це також можливо. Така зі мною трапилася історія, але я вважаю прекрасний навчальний матеріал для хорарної астрології. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи для вас це цікаво, чи для вас це актуально, чи хотіли би ви ще бачити такі невеликі міні-уроки, а можливо навіть не на хорарну тематику. Дякую за увагу!